І так, що у вас трапиться до кінця місяця? Якого б числа, якого місяця ви би не дивились це відео? Що трапиться до кінця місяця? Хто ви? Давайте глянемо буквально декілька карт. Хто ви? Ну, ви дуже би хотіли б якогось прогресу, і навіть ви для цього щось робите, да? Але по картам чомусь прогрес не приходить. Все ніби як перекриті дороги, да? Що би ви не починали, воно результату не дає. Ви вже і туди стукали, і то робили, і так себе показували, і сяк. А карти показують, що а ось і нині там, да? От якась така історія. Ну, ви як застряли. У вас багато енергії, і ви її навіть якось можете демонструвати, але ніби ця енергія не доходить до адресата, да? Не доходить до точки якогось росту. Ну, добре, подивимося до кінця місяця. Карта відлюдника випала. До кінця місяця. А ви знаєте, а ви продовжуєте цю рутину, яку ви робите, а ви не здавайтесь. От здається, що ну я точно ніколи, да, не, не проб'ю цю стіну, ніколи не доб'юсь чогось, ні, ніколи мене там хтось не почує, не дасть мені ту відповідь, яку я чекаю, не буде того результату. А карти кажуть, будуть, буде. Ти головне не здавайся. Ти не здавайся. Продовжуй. Да, буде прогрес, буде прорив, однозначно. От знаєте, в той момент, коли захочеться сильно здатись, і вам вже тошніти від цього, цієї справи буде, і ви вже не будете в неї вірити, маленький крок в цей момент переверне все і все-таки доведе вас до логічного результату. Ви на фінішній прямій, розумієте? Ви на фінішній прямій, скоро буде результат, скоро буде прорив, прогрес, і все взагалі буде по-іншому. І ви будете цьому дуже радіти.